Що означає Black в розумінні фаната Ninja Gaiden? Це в першу чергу увага і повага. В далекому дві тисячі четвертому році Ninja Gaiden вперше з'явилась на Xbox. Але на цьому історія не завершилась, що очевидно, чого б ми зараз про це в іншому випадку говорили. Опісля Team Ninja продовжили працювати над грою, підтримка, комунікація з гравцями, доповнення в вигляді двох Hurricane паків, які суттєво змінювали гру і покращували баланс. Паралельно проводились турніри для гравців, не без ексцесів, та зрештою весь цей рік взаємодії ком'юніті і розробників дав свої плоди, і вже у дві тисячі п'ятому році Team Ninja випускає нову, довершену версію Ninja Gaiden з приставкою Black в назві. Бажання ставати кращими як від команди розробки, так і від гравців. От що розуміють фанати під словом Black. Апогей гітгутерства в своєму справді чудовому, конструктивному і результативному ідеалі майже що. Просто для показовості давайте забіжимо наперед і глянемо в титри. Справжнє випробування, до якого ви йтимете близько десяти годин. Три хвилини нескіпабельного тексту і... Опа, а що це? Імена тих, хто брав участь в турнірі по ванільній версії. Є там ваше ім'я чи ні, неважливо. Це знак. Респект кинутий тій частині ком'юніті, яка вже ніколи не забуде проведений в грі час. Це відмітина, яка показує, що ті, хто працював над Гайденом, цінують тих, хто насолоджується плодами їх старань. Зайва демонстрація розуміння важливості внеску гравців як кожного окремо, так і всіх разом в розвиток гри і спільноти навколо неї.